Але дивіться, про що я хотів би сьогодні говорити і на що звернути, звернути увагу. Євангеліє від Івана, третій розділ, п'ятий вірш і нижче. Відрік Ісус: істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Ви собі уявляєте ситуацію, да? Я так бачу, ви читаєте різні переклади, як і я, досліджуючи Святе Письмо. Якось мене куди очі не впадуть, там я бачу багато протиріч. Багато протиріч. Зараз ми скажемо і побачимо про це. Читаємо далі. Що народжується від тіла – тіло. А що народжується від духа – дух. Зрозуміло, правда? Від тіла – тіло, від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Зауважте, будь ласка, тут написано, що вітер віє, куди забажає, і нам так доступно. Це Івана, третій розділ, восьмий вірш. Вітер віє, куди забажає, шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Хто не перший рік читає Святе Письмо, може зрозуміти, що ми чули зовсім інакше. Це більш правильний перевод, переклад. Дивіться, там не вітер, там дух. Сучасні українські переклади перекладають слово «дух» як вітер. В давній грецькій там записано «пневмо», що означає дух, дихання, але не вітер. Якщо ми кажемо про вітер, читаючи знову, вітер віє, куди забажає, шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так, бо і з кожним, хто народжується від духа. То ми промовляємо про вітер, а закінчуємо про дух. І тоді наше сумління, воно якось збочується, знаєте, я не можу зрозуміти, чи то вітер, чи то дух. Можливо, якщо ми поглянемо на подібні слова, які можуть визначати це слово. Ну, наприклад, бойовий дух. Там так само можна сказати, якщо грецькою брати, там слово пневмо, пневмо стоїть.
Бойовий вітер, як то воно сюди не, не ліпиться, правда? Дуже багато інших може, може бути. Перевести дух. Так само використовується, якщо взяти грецьку, е, пневмо використовується. Але перевести вітер ти не зможеш. То навіть втрачається сенс того, що промовляється. Важкий дух, важкий вітер. У людини добрий дух. В людини добрий вітер. Але чому в сучасні переклади вставляється слово, яке підміняє сенс всього, що промовляється? Дослівно. Я вам скажу таку просту річ. Коли з'являється досить багато перекладів і втрачається всякий сенс, людина обирає для себе те, що він буде доступніше розуміти. І таким, таким чином він може обрати зовсім не те, що буде наближати людину до Бога або до духовності. Тому, використовуючи саме такий вірний переклад, наскільки я рахую, дух дише де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа. Людина, яка народжується від духа, виявляється, це така певна новина для нас. Ми інакше сприймаємо світ, який нас оточує. Є якісь певні пере, переконання в тому, що ми за час нашого ходіння перед Богом з'ясували для себе і обрали певний вигляд свого спасіння. Ви взагалі, коли обираєте для себе якісь речі або якісь шляхи, ви берете найтяжче таке чи найлегше берете? Найтяжче чи найлегше? Тільки не кажіть, що середнє. Бо середнє ще гірше. То тепле, знаєте, таке. Посередині тепле буде. Мені треба або біле, або чорне. Я не можу обирати сіре. І коли нам Христос пропонує шлях, Він каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я потішу вас. І потім Він каже, прийдіть і навчіться від мене. І каже, який Він. І ми так для себе обираючи свій шлях, навіть якщо хочете, якийсь такий, можливо, словесний каламбур, формулу для свого спасіння. Ось я так обрав, мені цього достатньо. Як пастор сьогодні сказав, один демонів виганяє, другий просто боїться слова демон. І каже, тільки не кажи мені цього, не треба.
Але ті, що ходили за Христом, навчилися від Нього всьому і виконували саме так, як бачили у Нього. І коли ми, друзі, вчимося від Ісуса Христа, ми розуміємо, що в нас дійсно стається народження згори. Можливо, це якийсь термін, який був для нас недосяжний до того моменту, коли ми не занурилися в Боже Слово і не відчули дотик Духа Святого. І зрозуміли, дійсно, я, я начебто прокинувся, в мене очі відкрилися, я на багато речей, які я виконував або робив без всяких докорів сумління, сьогодні навіть чути про це не можу, щоб десь не, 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 не в багнюку цю не, не, не впасти. Що мені було притаманно тоді, зараз я зовсім інакша людина. Я коли увірував, це не так довго часу пройшло, як я увірував, і я зустрівся зі своїми друзями, які були дуже близькі для мене, світські, звичайно. Ми разом викладали в одному закладі. Фахівці своєї справи. Але коли я приїхав до них, і вони знали, що я увірував, бо я не міг про це мовчати, не було такого, щоб я там сказав, грішники окаянні, якщо ви не покаєтеся. Такого не було. Я просто прийшов до них як до друзів. І вони такі, знаєте, вітаючись зі мною, так щільно дивляться в очі. Я оце нарешті зрозумів, на що мені їхній погляд був схожий. Колись у нас в Україні прийняли закон, що якщо ти маєш продавати якусь земельну ділянку, тебе, тобі треба предоставити справку від психіатра. Я не знаю, чи ви застали, чи ні, я попав. Я попав. Пішов в цей диспансер, зайняв чергу, прийшов, заходжу. І так і чоловіка допитують, і дружину. Дружину там один лікар, а мене інший. І я такий сів напроти нього, він каже, ну, голубчик, земельку продаєте? І дивиться на мене як на психа, знаєте. Я таки думаю, я вже, може, і не треба продавати. У нього погляд такий, знаєте, визначальний. Я ледь його вмовив, що я нормальна людина. Бо він все робив так, що я вроді вже такий. Хто в Кончі-Заспі в такі часи землю продає? Я продавав. Може, це виглядало як трошки дивно. Але мені треба було продати, бо в мене були трошки інакші плани на ті кошти. Ось коли ми приймаємо ці речі, коли дивлюся на друзів, а вони мені дивляться як той психіатр, знаєте, мені дуже хотілося б донести, що я щаслива людина. Але весь їх вигляд показує, нам такого щастя не треба. Тобто ми більше не друзі. Ти нас влаштовував таким, як був тоді, а як зараз.
Я розумію, ми обираємо той шлях, який досить буває неприємний для нас, важкий. Я не можу зрозуміти, що буде далі, що про мене подумають люди. Але коли ми народжуємося згори, то ми, друзі, щасливі. Алілуя. Принаймні я. Є ще хтось щасливі люди? Дякую за ваші руки. О, я пастору скажу, що в кінці теж махали. Нормально, приймається, слава Ісусу. Ми щасливі люди. Народжені згори. Ми приймаємо від Духа Божого. Ми коли були тілесні, народжені від тілесного, ми приймали свої рішення і чинили свої вчинки. Але сьогодні ми духовні особи. І для духовних особ притаманно молитися. Після одної проповіді я казав про духовних особ, то сказали, не використовуй слово особа, бо як до тварини вроді. Спробуй догодити християнам. Кожен хоче чути, що він хоче чути. Так начитаються деяких перекладів, знаєте, і потім дує, де той вітер. І не розуміють, а до чого це все? І ось коли Дух Божий приходить до нас, коли торкається наших немочей, коли торкається наших поглядів, і ми щиро погоджуємося поміняти їх. Добре? Боже, якщо ти кажеш, що це для мене буде добре, я міняю. І приходить час, і я думаю, Господи, я дякую Тобі, що Ти зупинив мене там, Ти не дав мені впасти разом з тими людьми, які пішли, які, знаєте, вперед під, під грохот барабанів. Ні, це зовсім не так. Наша надія, друзі, як каже Писання, або наша, наша сила в надії та в тиші. В надії та в тиші. Я розумію Господа. Я знаю, що Він може прийти так лагідно, може потішити. Він може проголосити, Він може показати, Він може торкнутися для того, щоб здолати всяку перешкоду на своєму шляху. І ми сьогодні співали, дякую, сестра, за цю пісню. Знаєте, що я люблю. Не думаю, що ви спеціально заспівали. Чи спеціально? Ні? Так вийшло. То від Духа Святого. Ми співаємо, хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве. Тобто я погоджуюсь. Я коли співав цю пісню разом з усіма, а потім, знаєте, став духовніший, зрілим, думаю, що я співаю? Тож Господь почне нищити то, що йому не до вподоби. Хай спалить, я даю дозвіл. Я так вагався, чи мені приспів цей співати, чи ні. А потім думаю, пали, Господи. І знаєте, що сталося? Він почав палити.
Так палив, що бавовна аж до сьогодні видно, знаєте, згадую ці моменти. Так випалював все, всяку надію на щось матеріальне забирає. І дає можливість бути натхненим від Духа Святого. І це найважливіше, що може статися в нашому житті. Ми будемо сьогодні молитися. Ми прийшли з потребами, і, на жаль, вони є. І, переконуючи вас, вони будуть. Вони будуть. І в тому наше життя. Якщо ми зараз годуємо свою, своє тіло, ми набуваємо тілесне. Але якщо ми збагачуємо духовну особу всередині собі, ми набуваємо духовне. А саме воно є переможне. І дуже хотілося б, щоб коли мова йде про церкву Ісуса Христа, про Євангельську церкву Ісуса Христа, ми розуміли те, що вона є носієм саме тої вірної, побожної духовності, якою не можуть навчити люди цього світу. Є якісь духовні чинники як народу, як культури якоїсь. Але якщо мова йде про спасіння, життя вічне, то нам без духовного всередині не здолати жодної перешкоди. Жодної перешкоди. Хоча навіть сьогодні є такі пісні, знаєте, прославляю Ісуса і танцюю гопака. Є така поширена українська пісня. Але для читаючих Слово Боже, це як той вітер, знаєте, замість духа. Щось подібне. Чи Ісусу потрібно це? Як Він дивиться на, на ті чи інші речі? Якщо ми дійсно бажаємо прославити нашого Господа, вшанувати Його ім'я, визнати Його Слово за дієвим, яке змінило наше життя, і ми з тілесних перетворилися на духовних. Давайте, друзі, будемо залишатися духовними. Хай Господь нам відкриває ще більше непізнаного світу, Царство Його, яке наближається до нас. Щиро бажаю всім спастися. Останній час, коли засурмлять сурми. Нехай вас Господь в тому благословить. Піднімайте свої світильники. Нехай на це світло прийдуть. Ні-ні, не комахи. Прийдуть люди, які скажуть, це світло Господнє, бо осяяло мене і вказало шлях життя. За тим буде стояти Дух Святий. Хай Бог благословить. Ми молимося за потребу, з якими ми прийшли на це місце. Будь ласка, зголосіться, за що молимося, за що ви молитесь зараз. Подяка Господу. Алілуя. Подяка Господу. Дякуємо Богу. Будь ласка, ще. Да, Наташа.
Син віруючих батьків потрапив в таку духовну халепу, залежність, і молимося, щоб Бог зруйнував ці кайдани диявольські і випустив змученого на свободу. В ім'я Ісуса Христа. Будь ласка, ще. Так. Амінь. Помолимося за повне одужання нашого брата. Дякую за молитву, хто підтримував його. Ще, будь ласка, які потреби. Да.
Подяка помолитися за мою маму, вона стає краще, вона болить вже трошки гірше, ніж пішов. І також в мене є потреба, не знаю, я
Добре. Молимося за повне оновлення одужання мами нашої сестри і за її майбутнє життя. Є питання перед Богом. Хай Бог благословить. Правильно? Пойдет. <laughs> Хорошо. Добре, ще, будь ласка. Які потреби ще є? Молимося за військових, які є в цьому е, списку, їх більше, п'ятсот дев'яносто сім. Віримо, що Господь проведе, збереже цих людей і дасть можливість побачити спасіння Боже. Спасіння Боже. Віримо, що Дух Божий є на тому місці. Знаєте, ми сьогодні знову відвідали лікарню, де лежать наші військові поранені. І там один хлопець розповідав, що він ще з п'ятнадцятого року на війні, то розповідав, що коли він ще тоді був на війні, каже, попавши в скрутне становище, я всіх богів, яких знав. Каже, всіх. Всіх промовляв і ти, і ти, тільки допоможіть мені, тільки допоможіть мені. Знаєте, що зараз каже? Зараз каже, Бог точно є. Кажу, я вижив в такій ситуації, де багато людей загинуло. Каже, я, я один. Я один, що вижив. Там поранення в ногу, але ну, такого трошки. Від коліна не відчуває ноги, там зашито все, а... але вижив. Але вижив. Я кажу, за тебе молились, тому ти живеш. Він каже, мабуть, жінка. Деколи бувають ті люди, яких ці вояки навіть не знають. Дуже хотілося, щоб перед Богом це були ви. Щоб ми молилися, і ці люди зберігали своє життя. Ми особисто цих людей не знаємо. Для нас це просто імена, а для Бога це долі. І тому дуже хотілося, щоб ми щиро, відверто, постійно звершували молитви за цих військових. Багато з них одужують, приймають Боже Слово, каються, запрошують прийти знову. І ми розуміємо, що цим людям Саме зараз потрібні близькі стосунки з Богом. І ми робимо, що можемо. І з нами є Господь, а ми до цього покликані. Якщо всі потреби, всі потреби, вона, ми, ми ще не молилися, у нас є група по підготовці до водного хрещення. Зараз, знаєте, початки, і воно трошки так поки розхитається. От, і є певні питання ще, але ми продовжимо молитися, щоб Господь додавав до цієї групи ще людей, і щоб ця група, вона прийшла від початку до кінця, і ми не загубили жодного з них, а ще набули, щоб їх було ще більше. Хай Господь нас в цьому благословить. Да, будь ласка, ще. За спасіння рідних і близьких, так само наша загальна потреба. Ми будемо звершувати цю молитву і віримо, що ця війна, вона скоро закінчиться. Скоро закінчиться. Особливо, коли так, знаєш, зустрічаєшся з різними людьми і фаховими, досить, досить такими люди, що щось досягли в цьому світі, і вони всі діляться про якісь відчуття. Такі є трошки набожні люди. От. Є просто, що діляться своїми відчуттями. У хлопців питаю, скільки ще цієї війни? Вони кажуть, ми вже від цього дуже втомилися. Дуже втомилися. Але Господь обіцяв, що війна закінчиться раптово. Давайте будемо стояти на цьому слові. Раптово це може, ми зараз сидимо тут, дякуємо Богу, а там об'являють, що війни вже нема. Ви вже повірили в це, знаєте, так, ого, щоб так було. От, але щось станеться, ось побачите. Близько при дверях. Як, як тільки ми почнемо збагачуватися духовно і перемагати ці духи злоби піднебесної, воно ось-ось уже і прийде. Хай Бог нас благословить, дасть сили йти далі, і йти переможно. Встаємо для молитви. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечоровий час, Боже, який Ти дав для нас, Господи. Ми маємо це натхнення від Духа Святого і ті переміни, які приходять в наше життя, Боже, від яких, Господи, ми стаємо сильніше, потужніше, Господи, духовніше, алілуя. Бо ми є поруч один з одним, ми в молитвах, ми в здоровому вченні, Боже Святий, ми в Євангельській церкві, алілуя. І ми бачимо дію Духа Святого, яку, яку Ти робиш поза церквою, Господь, серед тих людей, до яких Ти нас посилаєш, Боже, в ім'я Ісуса. Ми прийняли для себе рішення, ми будемо збагачуватися духовно, ми будемо годувати нашу духовну особу, амінь, алілуя, алілуя, яка не приймає цього болота, цього світу, Боже, але бере чисте, світле, побожне, алілуя, амінь, алілуя, амінь. І всі ті перешкоди, які ми сьогодні маємо, знають, що пройде. Алілуя, той морок, який огустів на цьому місці, або в житті когось із нас, не завжди так буде, алілуя. І наближається той час, Господи, коли війна закінчиться, Боже.
Алілуя, алілуя. Коли вільна церква почне проповідувати Слово Твоє з дерзновінням, алілуя, з України по всьому світу, амінь, алілуя. Алілуя, надихаючи людей жити і спасати своє життя в страсі Божому в ім'я Ісуса. Благослови цих військових, за яких ми щиро молимося. Боже, це долі перед Твоїм лицем, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми благаємо Тебе, зглянься над ними. Ми записували ці імена, Боже святий, з вірою на те, що Ти бачиш. Ти знаєш, де вони знаходяться, що з ними відбувається, Боже. Ава, Отче мій, ми не знаємо, чи вони стануть святішими, коли виживуть, але точно в них буде знак, що є живий Бог. Амінь. Алілуя, Він піклується і по молитвах святого Божого народу. Боже, Ти бережеш життя для цих людей і даєш їм шанс, даєш можливість, і з кожним днем цих людей стає все більше, все більше, все більше. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа благаємо Тебе, Господи. Доторкайся, Боже, і до нашого сумління, щоб ми, збагачуючись, зростали в пізнанні істини. Алілуя. Щоб ми ставали спаси... більше натними, Боже, і готовими до того шляху, на який Ти поставив нас, на шлях спасіння. Алілуя. В ім'я Ісуса, Боже, ми дякуємо Тобі, як церква Господня, що Ти перебуваєш з нами, Ти збудовуєш кожного з нас. Алілуя. Алілуя. І наші шляхи, Господи, вони перед Тобою. Веди нас і надалі, Боже, не полиш нас, Господи. Ми не будемо суперечити, ми будемо виконувати все, як написано. Господи, сказав, ми робимо. Алілуя. Алілуя. Не будемо шукати інших перекладів для себе, щоб сповільнити хід до Царства Божого. Господи, якщо треба докладати зусиль, ми будемо це робити. Алілуя. Якщо треба бігти, ми будемо бігти, повзти, повземо. Алілуя. Алілуя, бо маємо на меті, Ава Отче, щоб побачити, Господь, як Дух Святий діє і як Він збагачує Твою церкву. Боже, ми свідомо на основі Твого Слова піднімаємо цю планку, яку хтось намагається понизити. Ава Отче, амінь, алілуя, алілуя. Але коли ми слідуємо, будучи, рухаючись Духом Святим, Боже Святий, ми будемо саме так, як Ти сказав, по воді то по воді, алілуя. Як Дух взяв і переніс Пилипа, ми так згідні, Господи, роби через нас це, Ісус, алілуя. Алілуя. Як Ти підперезуєш, ми будемо, амінь. Якщо проповідувати на вулицях, ми пішли, алілуя. Як звертатися до військових, ми так робимо, алілуя, бо так написано. Ава, Отче, амінь, алілуя.
Алілуя. Ми віримо, що наближається той час, коли ці люди, про яких ми заявляємо, рідних, близьких, всім, кому ми свідчимо про те, що ти є, і треба покаятися, бо часу вже є обмаль, Господи. Ава, Отче, амінь, алілуя. Віримо, що вони будуть спасатися, Боже, бо Ти пильнуєш над своїм словом, і Ти бажаєш спасти всіх людей. Ава, Отче, амінь, алілуя, щоб всі досягли пізнання істини, Боже, в ім'я Ісуса. Ми молимося Тобі за групу по підготовці до водного хрещення, Господи, збережи цих людей, Господи, нехай духовні знання, Боже, наповнять їхні душі, і вони зростуть, алілуя. Вони народяться згори, ми віримо, Боже, а вже дехто і є народженими згори, навіть хрещені Духом Святим серед них, але віримо, що всі вони будуть хрещені Духом Святим. Алілуя, Господь, благослови, щоб ми ніколи не втратили, Боже, того, що Ти вклав в наші серця і душі, щоб ми ніколи не зрадили Тобі, Господи, допоможи нам, допоможи нам, Господь, щоб наша свідомість була підперезана саме Твоїм Словом при Твоїй участі, алілуя, і в послуг для Тебе, алілуя, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш того хлопчика, який сьогодні зв'язаний, але віримо, що Ти можеш розв'язати, Господи. Ми його особисто не знаємо, але Ти знаєш, амінь. І знаєш, як батьки просили, як церква підперезалася. Алілуя. Алілуя. Сьогодні з вірою, Боже, ми наступаємо на всяку ворожу силу. Нехай сатана тікає геть. В ім'я Ісуса з нашого життя. Нехай духи страха забираються геть від Божого народу. Алілуя. Який водимий Духом Святим. Амінь. Який руйнує всяку перешкоду на путі, на шляху пізнання Тебе, Господи, в ім'я Ісуса. Дай нам цього дерзновіння. Ми так потребуємо Його, Ава Отче, щоб ті знання, які ми отримуємо, Господи, в Дусі Святому ми могли використати за межами нашої церкви. Алілуя, спасаючи взятих на смерть в ім'я Ісуса Христа. Благослови. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що чуєш. Дякуємо за те, що виходиш на зустріч і даєш повне зцілення і нашому брату Андрію, і нашій сестрі, Господь, в далекій країні, Господи, але ми молимося за неї. Ми пам'ятаємо, продовжуємо любити в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Благослови нашу сестру, яка молиться за своє подальше життя, Боже, воно в Твоїй руці, Господь. Даруй їй можливості зрозуміти, що Ти прагнеш від неї, Господи, в ім'я Ісуса благослови. Нехай буде добре на цій землі, а особливо там, що прийде після життя земного. В ім'я Ісуса благослови всіх нас. Ми прагнемо бути готовими на той час, коли Ти будеш кликати свою наречену. Благослови і нашу Україну. Нехай закінчиться ця кровопролитна війна. Нехай це станеться раптово. Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Ава, Отче, амінь. Алілуя. Молимо, щоб перестала литися кров, гинути люди, руйнуватися оселі. Боже, в ім'я Ісуса, нехай прийде Твоя перемога. Алілуя. В Твої руки святі ми віддаємося.
шануючи Твоє ім'я, приймаючи, розчиняючи віру Твоє Слово. Хвала Тобі, честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.